Біоетанол в бензині руйнує двигуни наших авто. Правда це чи міф? Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про це докладно. З першого травня Україна перейшла на бензин з біоетанолом. Чи варто нам боятися цих змін? Я дослідив цю тему. Отож, зараз е, вміст спирту в бензині складає не менше п'яти відсотків. Е, До речі, е, більшість країн світу так вже працюють давно. До прикладу, в Євросоюзі обов'язкове додавання біоетанолу діє понад п'ятнадцять років. Для двигунів наших автомобілів такий бензин не є шкідливим, але за умови, що авто відносно нове. Зараз поясню, у чому є загроза для більш старих автівок. Проста хімія. Спирт має набагато сильніші розчинні властивості. Отже, вся муть з бака, що накопичувалась роками, розчиниться у спирті та піде далі по системі, засмічуючи паливні насоси, фільтра, форсунки та інші компоненти системи. Хочу зазначити, що бензин із вмістом етанолу позначається спеціальними цифрами Е п'ять, Е сім, Е десять. Цей показник показує відсоток спирту в бензині.